Удар по гуманітарній місії з розмінування на Чернігівщині. Вже відомо про вісьмох постраждалих та двох загиблих. У момент удару вони займалися виключно цивільною діяльністю, проводили розмінування територій. Росіяни видають удар по місії біля Чернігова за е, ураження розрахунку Б П Л А. На відео їхнього Міноборони видно, як «Іскандер» б'є по білих машинах. Вони заявили, що це нібито пункт запуску дронів, але жодного безпілотника на кадрах немає. Це ще один військовий злочин Російської Федерації. До нашого етеру доєднується керівник управління гуманітарного розмінування Міністерства економіки України Дмитро Паньшин. Пане Дмитре, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Пане Дмитре, от жахливий випадок з трапився на Чернігівщині. А скажіть, а часто Росія зараз тепер полює на наших розмінувальників?
Дивіться, саме по гуманітарній місії «Іскандером» це в перший раз така ситуація сталася. Але є ситуації, були ситуації, коли вони по нашим силам безпеки, до яких відноситься Д С Н С, це цивільна служба з розмінування, вони також займаються, наші рятівники, вони займаються і розмінуванням в тому числі, і це неодноразово було.
Але до того вони, я так розумію, більше безпілотники застосовували, а тут безпосередньо «Іскандер».
Це було здебільшого безпілотниками, «Іскандерами» застосувався перший раз.
Пане Дмитре, а це була якась унікальна місія з розмінування на Чернігівщині, що так аж зразу «Іскандер»? Що це була за місія? Це просто поля розміновували. Можете розказати більше?
Звичайна гуманітарна місія з розмінування, тобто щоденна робота, яку вони проводять вже там більше місяця. Данська рада з питань біженців, вони працюють в сфері гуманітарного розмінування по всій Україні, на самих складних ділянках. Вдарили спеціально, тому що їх вимоги як міжнародної гуманітарної організації щодо безпеки доволі високі. Вони застосовують маркування відповідно, вони використовують е, білі машини, вони використовують е, блакитний одяг е, своєї форми, уніформи, для того, щоб було видно, що це гуманітарна місія. Тобто це черговий злочин росіян і, на жаль, чергова трагедія для України.
А це може повпливати на подальшу данську місію, що вони просто скажуть, ну ми більше не можемо працювати в Україні, оскільки це небезпечно?
Ви знаєте, насправді, напевно, це і є мета росіян, для того, щоб показати, що ніхто не в безпеці і гуманітарні місії не виключення. Це, звісно, буде зрозуміло з подальших дій, з подальшого спілкування, але всі українці зараз в небезпеці від ракетних ударів. Тому я не думаю, що це буде критичним показником для гуманітарних місій зворачуватися і виїжджати з України.
Пане Дмитре, якщо говорити про розмінування, як воно триває наразі? Чи ми можемо говорити про регіони, які вже наближаються десь до позначки, ну, хоча б вісімдесят відсотків розмінування?
Е, дивіться, розмінування – це дуже-дуже довгий тривалий процес. Є два види розмінування, да, тобто основне – це оперативне реагування, яке здійснюється силами безпеки, і гуманітарне розмінування, який процес триває дуже довго за певними стандартами, правилами на безпечній території, які завершуються виданням сертифікату, відповідно, про очищення земельної ділянки. Тобто цей процес на сьогодні е, триває, і він буде тривати довго, тому що на сьогодні ще немає повного обстеження підконтрольної території України е, і визначення, ймовірно, забруднення забруднення земельної ділянки. У нас є територія, що зазнала впливу ведення війни, тобто це так звана е, територія, яка сягає ста тридцяти семи тисяч квадратних кілометрів. Тобто це величезна територія. Але їй вона підлягає в першу чергу обстеженню. Це не значить, що вона вся забруднена і по всій ній потрібно проводити роботи з розмінування. Тобто, в першу чергу ми проводимо обстеження цієї території, далі визначаємо ймовірно забруднення, забруднення території. Наразі їх трішки більше, ніж сімдесят п'ять тисяч гектарів, це вже де зафіксовано наявність вибухонебезпечних предметів. І от вже на цих територіях працюють е, оператори протимінної діяльності з гуманітарного розмінування. Цей процес буде тривати, я вам скажу, дуже довго.
То я, то, я так розумію, хоча б десь до вісімдесяти відсотків розмінування ми ніде не наблизилися.
Ні.
Складно навіть порахувати.
Але ні, якщо брати, скажімо так, напевно, Київську область, то, можливо, її ми десь наблизились до вісімдесяти відсотків закрити Київську область.
А чи залежить розмінування від пори року?
Звісно, звісно, залежить, в першу чергу, не тільки від пори року, від погодних умов дуже серйозно залежить, тому що, ну, використання машин і механізмів в ґрунтах в'язких після дощів це дуже складно. Також використання живих собак, да, пошукових собак, це теж ускладнює процес на певній території після дощів. Також е, замерзла територія. Ну, тобто це багато факторів, які впливають на розмінування. Зокрема, і погодні умови, і фінансування туди ж, і, і багато, ще раз кажу, факторів.
В цьому контексті, чи є проблематика з бронюванням саперів і чи велика кількість іноземних країн, країн долучається нам до допомоги в розмінуванні?
Щодо іноземних країн, багато країн, майже, ну, напевно, кожна країна, яка є партнером України, яка робить вклад в Україну, вона допомагає і в гуманітарному розмінуванні. Вона виражається, така допомога, через наших таких партнерів, як, на жаль, постраждалі ді ар сі, Халатрас. Вони допомагають в своїх гуманітарних місіях за кошти наших міжнародних партнерів. Але також, звісно, вони допомагають і нашим силам безпеки і оборони, які здійснюють розмінування. Вони дають техніку, машини механізованого розмінування, обладнання. Це дуже величезні суми. Насправді у нас до двадцять третього року не було жодної машини механізованого розмінування для України, але вже наразі їх більше двохсот. І це машини як наших державних служб, так і операторів приватних, як і гуманітарних організацій, які зараз працюють по всій Україні.
А стосовно бронювання саперів, і чи вистачає нам безпосередньо людей, які будуть от підходити до, до, до цієї ракети, до міни і її розміновувати? Машина машиною, але ж людину все одно треба, щоб машину завести.
Так, щодо загальної потреби, то я ж вже сказав, що це залежить від того розуміння, наскільки у нас забруднена територія. Зараз триває і обстеження таких територій, визначення ймовірно забруднених, і паралельно вже працюють на них, на ймовірно забруднених територіях сапери. На сьогодні у нас, от саме на зараз, у нас, в принципі, ситуація доволі непогана з кількістю саперів і приватних компаній, і державних для забезпечення безпеки. Але враховуючи, якщо ми закінчимо все обстеження, то я думаю, звісно, у нас не буде вистачати тої кількості саперів, які б змогли в найкоротші терміни, як ми хотіли би Україна, да, вивільнитися від мін. Тому завжди і на майбутнє це, напевно, пріоритет буде збільшення кількості саперів, техніки і, відповідно, будемо залучати допомогу. І залучаємо, працюємо постійно над залученням певної допомоги від наших партнерів саме безпосередньо в розмінуванні.
А чи є проблема?
Також, що стосується бронювання, то на сьогодні стабільна ситуація.
Так, так.
У нас є порядок бронювання операторів протимінної діяльності. Він загальний, це п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних. І додатково за рішенням Міністерства оборони може бути збільшена така чисельність відповідно до їх потреб і завдань. Але це тут треба буде ґрунтовно їм підходити, вони повинні обґрунтовувати, що кожна людина на кожній своїй ділянці виконує необхідну роботу, яка забезпечує Україну. Це не просто так, що ми створили оператора і забронювали собі людей. Кожні півроку моніториться виконання оператором робіт, і якщо вони не виконують роботи, то скасовується відповідно бронювання.
Пане Дмитре, а от в зв'язку з тим, що зараз ми бачимо, росіяни вже використовують і ракети по наших групах, які займаються розмінуванням, а до того були безпілотники, чи будуть якісь створені, я не знаю, правила безпеки переглянуті? З Де Ес Ен Ес, мені здається, так було, коли Росія почала бити по місцях прильотів, коли вже там працювали наші рятувальники, там вводилися якісь плани, що кілька хвилин треба почекати, тоді виїжджати на місце. Якось з, з саперами будуть якісь переглянуті правила безпеки, заходи безпеки?
Насправді у гуманітарних місій і у приватних компаній в них дуже серйозно ставляться до правил внутрішньої безпеки і до, відповідно, тривоги, але, скажімо так, цей удар «Іскандеру», це ж, ви ж розумієте, що це дуже швидко і це дуже мало часу для того, щоб забезпечити евакуацію персоналу з місця роботи, тобто зібратися і покинути місце роботи. Насправді це дуже-дуже унікальний випадок, який підкреслює, що навіть таку, такий засіб, як «Іскандер», можуть використати проти банальної гуманітарної місії просто для того, щоб досягти своїх якихось уявних цілей. Але ж це дороговартісна як для них історія з «Іскандером», так і для нас, як і історія з людьми в майбутньому.
Ви згадували про приватні компанії, які долучаються до розмінування. За яким принципом вони працюють? Скільки їх є в Україні? Як вони узгоджують свою роботу? З ким?
Приватних компаній вже доволі багато, їх, напевно, більше ніж сто вже, але тут питання в тому, що не всі з них виконують діяльність саме постійну, як я вже казав, тобто вони отримують, не всі отримують дозволи. Дозвіл на виконання робіт гуманітарного розмінування надає Центр протимінної діяльності, який збирає відповідну інформацію від цих операторів і гуманітарних, і державних, урядових операторів протимінної діяльності про ймовірно забруднення забруднені земельні ділянки. Також є програма наша Мінекономіки, бюджетна програма компенсації за розмінування сільськогосподарських земельних ділянок, в якій Центр гуманітарного розмінування виступає як суб'єкт, розпорядник нижчого рівня, де він збирає заявки від фермерів, аналізує їх, верифікує на наявність забруднень і торгує в прозоро на відкритому майданчику. І кожен оператор протимінної діяльності може виграти конкурс на отримати роботу на розмінування.
А як ви ставитеся до того, що самі фермери чи люди інших професій самотужки розміновують територію?
Ну, знову ж таки, повертаючись до того, що таке гуманітарне розмінування, це, звісно, заборонено. Гуманітарне розмінування – це вивільнення земель виключно сертифікованим оператором, і після якого надається сертифікат. Звісно, люди у нас, на жаль, вони ризики сприймають по-різному, можуть оцінити ризик як небезпеки, як невеликий, але в кінці кінців це може все ж таки привести робота з вибухонебезпечними предметами до трагічних наслідків. Тому ми, в принципі, не рекомендуємо фермерам самостійно здійснювати розмінування. На сьогодні держава покриває сто відсотків, сто відсотків вартості розмінування. Будь ласка, приходьте, подавайте заявки. На сьогодні є така ініціатива приватних компаній, гуманітарних приватних компаній. Вони здійснюють нетехнічне обстеження для визначення ймовірно забрудненої ділянки або забрудненої безкоштовно. Також можна звернутися до них, вони проведуть вам нетехнічне обстеження і, відповідно, в подальшому можна податися на цю програму компенсації, про яку я вже казав.
А від моменту подачі заявки до моменту, коли прийдуть сапери на територію розміновувати, скільки часу може пройти?
В середньому близько місяця, може трішечки більше, залежно від торгів і від верифікації цієї земельної ділянки.
А,
Тобто загальна показує, що місяць. Так.
а ще поясніть, як визначають пріоритетність земель для розмінування? Що в першу чергу розміновують, що може почекати і чи впливають заявки на почерговість?
Ну, на сьогодні в державному бюджеті існують кошти, і програма розрахована таким чином, що вона е, сформується відповідно до заявки безпосередньо. Тобто там черговість виключно хто перше подав заявку, того першого і розміновують. Але є загальний план гуманітарного розмінування, який, звісно, ґрунтується на певних рівнях. Він збирається е, з військових адміністрацій, відповідно, вони збирають з місцевих громад інформацію про земельні ділянки, про пріоритети, і вже формується відповідний план. Цей план доводиться до операторів протимінної діяльності, зокрема, в ньому беруть участь ем, урядові оператори та гуманітарні оператори, як Халатраст, Державна Данська рада у справах біженців, як було сказано попередньо.
Пане Дмитре, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був керівник управління гуманітарного розмінування Міністерства економіки України Дмитро Паньшин. Пане Дмитре, бажаю вам спокійного вечора, Спокійних вихідних і щиро хочу вірити, що найближчим часом кожен український сантиметр землі буде очищений від російської навали і від російського сміття, яке би воно не було. Дякую вам і дякуємо нашим саперам і закликаємо громадян України, якщо ви бачите підозрілі предмети, не наближайтеся, викликайте Де Ес Ен Ес або телефонуйте поліцію, загальний номер сто дванадцять, будьте свідомими, не наражайте себе зайвий раз на небезпеку.
Дякую.